Що допоможе мені відпустити минуле? Інколи ми не можемо відпустити минуле, тому що приділяємо йому занадто велику увагу. Ми заповнюємо ним кожний куточок себе, і від того нам стає дуже важко. Але важко не на все життя, бо час змінює ситуації, погляди, змінює емоції. І ви можете прискорити ці зміни. Нагадую, це загальний розклад. За індивідуальним звертайтеся у WhatsApp або Telegram, контакти в описі під відео. Отже, що допоможе мені відпустити минуле? Карта місяць. Вона каже, що у вашому минулому було багато туману, чогось такого, що ви не розуміли. Не все було тим, чим здавалося. Частину правди ви бачили, частину домислювали. І ця незрозумілість і невизначеність досі тримають вас. Але не переживайте, минуле піде, бо до вас йде двійка кубків. Ця карта символізує взаємність і щирість, нові стосунки, нове кохання, гармонія, баланс – це ваше життя, і воно вже на порозі. Паж жезлів – дуже гарний знак. Це про нові захоплення, ідеї, нові знайомства. Ця карта каже, не бійтеся відкриватися новому, не бійтеся пробувати і експериментувати. І на дні колоди туз жезлів. Це величезний потенціал нового початку, справжня іскра. Життя дає вам шанс змінити все на краще, знайти щось, що надихатиме і рухатиме вас вперед. А з вами була я, Анастасія. Ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб отримувати щоденні таро-розклади. Всім гарного дня і до зустрічі!